Суперсереда у Сільпо. Тільки 7 травня.
І сьогодні в Україні відзначають День піхоти. Це найважливіший рід військ, адже без піхоти неможливо йти у наступ, неможливо оборонятися. Весь тягар війни передусім лягає на плечі бійців-піхотинців. Ці люди перебувають на позиціях постійно, вибивають ворога з української землі. Територія вважається звільненою тільки тоді, коли туди ступила нога піхотинця. Про бойовий шлях піхоти та гарячі історії наших бійців. Матеріал Ігоря Левенка.
Піхота — це насправді це еліта. От без піхоти просто нікуди. Хто там що б не казав, от нічого не замінить піхоту, нічого не замінить людський розум. Навіть ці дрони, це все дуже круто, але насправді от.
Насправді найважливіше слово на полі бою за піхотинцем, бо він перший зустрічає загарбника, зупиняє його та звільняє поневолені українські міста і села. Саме піхота є маркером української території, за її спиною життя та вільна Україна. Атакувати, боронити, штурмувати та утримувати позиції, перемагати в бою – незмінні і почесні завдання піхоти. Так було і є з давніх давен.
Дальний, братан, дальний, дальний, дальний. Дальний.
Українська піхота стає гнучкішою і сучаснішою. Вона швидко адаптується до нових реалій війни, освоює нові типи зброї і техніки, дивує маневром, демонструє непохитну волю бути переможцями.
І от остання моя людина їздила в Німеччину на проходження курсів по веденню штурмових дій. Ну, <laughs> ті хлопці, їх туди поїхала група, то, каже, ми їх отак, як грубо говорячи, винесли у страйкболі під час штурму, каже, ми їх отак винесли, геть аж бігом, і вони, каже, в шоці. Вони в шоці, каже, а ми просто воїни, просто піхота.
Україна стоїть, бо стоїть піхота. Це не просто гасло, це визнання мужності, витривалості та самовідданості українських піхотинців, які тримають рубежі ціною неймовірних, а подекуди надлюдських зусиль. Історії наших бійців приголомшують.
Зимою легше, вода менше йде просто. А літом то дуже тяжко. Добре, що зараз вже хоч налагодили ці все, що скидають там, все, що тобі треба, посилка. Посилкою тобі ночі скидає баба Я. А раніше ж такого не було. Та й все. Я на собі волік 500 патронів до пулемета, воду, провізію.
Ну,
Рюкзак я тако зважував 40, 38 кілограм.
І це ще плюс пулемет, і ще в тебе два цинка запасних.
Ну, не дарма ж кажуть, що саме піхота, вона несе найтяжчий тягар цієї війни, вивозить.
Да. Без піхоти нікуди.
Денис на позивний «Муля», кулеметник 57-ї мотопіхотної бригади. Після широкомасштабного вторгнення Росії чоловік попросився до війська і наполягав, щоб узяли до піхоти. Нині його фронт на Харківщині. Муля брав участь у боях із російськими окупантами під Куп'янськом та у Вовчанську.
Знаєте, як мені дали пулемет? От тобі пулемет, і все, давай йди.
Ви десь поклали десь до сотні кацапів. В загальному заліку.
В загальному, да.
В окопах і бліндажах, часто підвалах та на руїнах під постійними обстрілами, економлячи їжу та воду, тримаються солдати-піхотинці і водночас б'ють окупантів.
Там було у нас трьохетажне здання, вони на одній стороні, ми на другій.
Тобто вас розділяла тільки стіна між ними?
Да, так.
Що, вовнутрь, да? Сейчас.
Цілком реальна ситуація, але можна як гостросюжетний якийсь бойовик зняти по тому сценарію.
У них була задача спочатку нас в плен взяти, у нас була їхня рація, а по рації тоді їм передали, що пленних не брати, всіх уничтожить.
І ви це чули?
Ми це чули, да.
Граната! Все, есть. Ось три штуки лежать.
Був стрілецький спочатку бій, а потім з третього етажа ми їм кинули міну і ми їх подорвали.
І знищили?
Так.
Усіх?
Так.
Мирним українцям ці історії можуть здатися неймовірними, а для них це будні. Без піхотинців неможливі ані оборона, ані успішний наступ. І донині піхоту не можуть повністю замінити жодні технологічні інновації у війську.
Тому, що я хотів би сказати, побажати своїм побратимам, це в першу чергу це гарного настрою, мужності, мотивації, повернутися живим і цілим до своїх родин, до батьків, до своїх дівчат, до жінок, до дружин. Тому все буде Україна, слава Україні! Усіх з Днем піхоти!
Ігор Левинок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про роль піхотинців, про ситуацію на фронті. Далі поговоримо з Віталієм Нащубським із позивним «Філософ», командиром 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Він з нами наживо. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І принагідно вітаю вас з Днем піхоти.
Пане Віталію, ми знаємо, що буде збір, і я зараз оголошу все як слід.
Дякую.
Одну секунду. Вперше в нашому ефірі ми робимо приз для наших глядачів. 5 найбільших донатів, а ми знаємо, отримують отакі футболки. Українського виробництва, дуже якісна футболка з незабутнім написом. Бачите, Україна стоїть, бо стоїть піхота. Що абсолютно правда. Зараз до всіх глядачів. Бачите, завжди ми просто просимо. Цього разу 5 найбільших донатів отримують по отакій футболці на пам'ять від нашої української рідної піхоти. Будь ласка, ви бачите QR-код на екрані. Починаємо збір. Пане Віталію, до вас. На що збираємо, скільки потрібно? Це насамперед.
Цей збір відкритий, сума його 5 мільйонів. Це на придбання комплексу «Міні-Шарк». «Міні-Шарк» допомагає нам працювати по ураженню противника на дальніх підступах. Відповідно, зараз формується новий батальйон безпілотних систем в бригаді. І було б дуже чудово мати такий комплекс, який би допомагав нам.
А ще раз до глядачів, будь ласка, ви бачите QR-код, ви бачите номер картки, ви знаєте, що робити. І ще раз нагадаю, що перші 5 найбільших донатів отримають отакі футболки пам'ятні від піхоти, від сухопутних сил. І 92-ї бригади, звісно. Ми збираємо на комплекс «Міні-Шарк». Нам потрібна велика сума, але нас з вами багато. Ви знаєте, що ми вміємо збирати добре, збирати великі суми. Я дякую заздалегідь всім, хто долучиться. Пане Віталію, сьогодні День піхоти. Що таке українська піхота? Хто такий український піхотинець? Яку роль він відіграє у російсько-українській війні? Це перше запитання.
Я впевнений, я знаю, і всі знають, що українська піхота – це хребет Збройних сил України. Це ті, хто першими заходять в бій і хто тримає оборону, коли навіть горить земля. Піхота – це не техніка, не дрони, не артилерія. Це люди, ті, які виконують титанічну свою роботу щодня. Це ті, хто ногами проходять те, що інші проходять просто поглядом на мапі. Піхота – це фронт. Вони його утримували, вони його утримують і будуть утримувати. Навіть в складні часи наша піхота проводить навіть контрнаступальні та наступальні операції. І це дуже важливо.
А ще раз до глядачів, будь ласка, я вас закликаю донатити, не нехтуйте QR-код на екрані, це означає, що йде збір. Ми збираємо на комплекс «Міні-Шарк» для 92-ї бригади. Будь ласка, не нехтуйте. Це наша армія, це наші з вами родичі, друзі, захисники. Ми маємо допомагати, мусимо. Пане Віталію, щодо ситуації, от президент нещодавно, напередодні, здається, повідомив про різке збільшення ворожих атак. Він наводив цифру загальну 200 атак за добу, це велика цифра. І от за словами Володимира Зеленського, окупанти намагаються прискоритися перед перемир'ям так званим. Пам'ятаєте, Путін там щось таке сказав.
Хочу запитати, у вашій зоні відповідальності, чи то смузі відповідальності, правильно, ви відчуваєте збільшення тиску з боку ворога? Яка загалом ситуація в вашому секторі?
Ситуація на вільній ділянці фронту, вона є контрольованою, є стабільною на даний час, але противник так кожного дня намагається проводити вогневе ураження наших сил оборони, це починаючи від FPV-дронів, тих самих дронів, які називаються «Молнія», це їхнє маленьке FPV-крило, яке теж також далеко летить і наносить велику шкоду. Це шахеди, це ракетні удари, і також артилерійських ударів також вони багато наносять. Щодо просування противника на ділянці фронту, яка утримує бригада, але бригада задіяна не тільки на одному напрямку, на декількох напрямках, і маємо такі потужні задачі, тому що бригада, штурмова бригада, вона виконує задачі як і на ділянках і обороні, і є ті ділянки, де вони виконують і штурмові дії. Відповідно, безпосередньо дає основа бригади, противник намагається проводити якісь локальні штурмові дії, але на дальніх підступах, знову ж таки, виявляється та знищується. Щодо ураження по містам, так, кількість обстрілів збільшилась, це дуже відчутно. Наші мобільні вогневі групи також з загальні системи ППО працюють. Позавчора нашою мобільною вогневою групою був знищений один шахед на підльоті до міста Харкова. Тому зміни є.
Я зараз ще раз звернуся до глядачів. Шановні, я закликаю вас долучитися до збору. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Ми збираємо на комплекс «Міні-Шарк» для 92-ї бригади. Будь ласка, і вперше, я ще раз нагадаю, ми вперше розігруємо отакі футболки чудові. Бачите, на собі показую. Отака класна футболка, це великого розміру, здається. Так, 2XL. Але є й інші розміри. Неважливий розмір, важливий ваш донат і його розмір, тому що найбільші донати отримують, 5 найбільших донатів отримують отакі футболки від 92-ї бригади сухопутних сил, від піхоти і від нашого телеканалу, від марафону «Єдині новини». Україна стоїть, бо стоїть піхота. Абсолютно правда написано у нас тут. Я закликаю вас, допоможемо нашим хлопцям вистояти. Це дуже просто. Скануєте код, переказуєте, скільки вам завгодно. Але якщо донат буде великий, ви маєте шанс отримати такий пам'ятний подарунок, пам'ятний сувенір. Пане Віталію, ми багато чуємо зараз про безпілотні системи. Абсолютно слушно пишаємося українськими розробками. І як в техніці, і в тактиці. В тактиці застосування я маю на увазі. Дронова війна, ну це точно найновіша з військових мистецтв. Піхота – це, так би мовити, класика війни. От як поєднуються ці два підходи? Чи виникає от та сама синергія при такому поєднанні?
Так, звичайно, це один з тих засобів, які є підтримкою нашої піхоти. Всі розуміють, що раніше це була там піхота, працювала там з підтримкою артилерії, танків, за допомогою засобів старшого начальника. Війна помінялася, класика війни змінилася зовсім в інший бік, вона пішла більш така сучасніша війна з застосуванням дронів. Застосування дронів як і з боку противника, так і з нашого боку. На даний час так, дронів багато не буває, це знають всі. І коли наша піхота проводить якісь дії, вона проводить як в супроводженні дронів, це спостереження, там, ситуаційна обізнаність за переднім краєм, як і виявлення та знищення противника на підступах, на різних ділянках, навіть перед переднім краєм, коли вони намагаються проводити якісь штурмові дії локальні. Тому безпілотна компонента однозначно відіграє зараз велику роль в сучасній війні. І вона в подальшому буде тільки розвиватися, вона зупинятися не буде ні в якому разі. Я впевнений, що, напевно, найближчим часом вже з'являться якісь дрони з штучним інтелектом, і це змінить хід війни. Але цю титанічну роботу все ж таки буде виконувати піхотинець, тому що допоки піхотинець не ступить своєю ногою, ця земля, ця територія не наша. Дрон може залітати далеко. Тому, так, звичайно, дрони допомагають, але наш особовий склад, він безцінний.
Абсолютно погоджуюся. Щодо особового складу, у нас буквально хвилина залишається. Але ваша бригада одна з шести, які від самого початку взяли участь у проєкті «Контракт 1824». Хочу запитати, от як триває навчання таких рекрутів? Можливо, перші з них вже виконують бойові завдання. Яка взагалі в них мотивація? Наскільки якісні це люди?
Так, ми одні з перших шести бригад, які були в цьому проєкті Міністерства оборони щодо контрактів 18-24. Я думаю, на наших там сторінках на різних платформах можна було спостерігати. Ми викладали цю інформацію по цих молодих хлопців, які добровільно вступили до лав Збройних сил України. Є різні хлопці, це є мотивовані, вони всі мотивовані, по-перше, вони різні чим. Є ті хлопці, навіть чиї батьки в свій час, там 14-15 рік, приймали участь в бойових діях. І є ті хлопці, які ще були там, ходили в 5-6 клас на той час, вони вже стали дорослими, свідомими, вони ну, це вже покоління, яке виросло під час війни. Коли ти дивишся в очі цим хлопцям, ти бачиш, що нашу країну не зламати, однозначно.
Ми набрали досить немаленьку кількість цього особового складу. Хлопці мотивовані, вони вже, частина їх вже навчилась, пройшла базову загальну військову підготовку. Зараз проходить вже ще фахову підготовку, після чого у них буде адаптація безпосередньо в своїх підрозділах, ті, які вони обирали. Підрозділ вони обирали кожен сам особисто. Вони дивилися по їхніх рейтингах, тому що тут теж в кожного підрозділу, там, батальйона, дивізіона є свої також засоби, там, вірніше, сторінки в соцмережах, і вони дивилися, як ці підрозділи виконують бойові задачі. Тому вони вільно вибирали свою професію, свою посаду. Зараз цей перелік посад ще збільшений, збільшений перелік бригад, але сказати, що зупинився набір, не скажу. Тому йдуть хлопці добровільно, так і підписують контракти.
Пане Віталію, я, по-перше, вам дякую за ваш час і за цю розмову. По-друге, я вас вітаю зі святом піхоти і дякую вам за службу, за наш спокій, за звільнені території і вам, і вашим, звісно, побратимам. Це Віталій Нащубський, командир 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І ще раз нагадую, що в нас іде збір, і він буде йти незалежно від того, закінчили ми розмовляти з паном Віталієм чи ні. І я нагадую вам, що я особисто відправлю вам ці футболки. Мені дадуть дані. Будь ласка, найбільші 5 донатів отримують отакі призи. Україна стоїть, бо стоїть піхота. Абсолютна правда і істина. Пане Віталію, дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам, до побачення.
Вся подяка вам.